Всім бобра, ви на каналі ДобрБобр, і ми виїхали на кочівлю нарешті. Виїхали ми на кочівлю тиждень тому і вже, якби виставили бджілок. І зараз подивимося, це я на велосипеді їздю на пасіку, це наша водичка питєва. І ось так ми виїхали на наш ріпачок. Цей би лежак би краще не брали, то що поки несли, чуть руки не повідривалися. А так потихеньку зараз працюємо. Зараз, до речі, в нас число у нас 10 травня. Там у нас бджілки теж стоять, там водичка, але водичку треба ще налити. Тут наш запас корпусів, наші поліуретанові вулики, яких буде обзор. І так виглядає наша пасіка. Тут ми можемо спостерігати, у нас днище для нуклеусів, там далі теж у нас декілька сімей, які ми нещодавно довезли. І так у нас виглядає наша зараз пасіка. Пасіка знаходиться у нас в посадочці, в такому зручному місці, для того, щоб не було у нас сильно сонце не пекло на вулики, було комфортніше працювати. Зараз наша пасіка не літає, так як у нас градусів 9 у нас на вулиці, деякі бджілки ось тут можна спостерігати, деякі вилітають, але це не дуже так, нема погоди. Це в нас пляшечка з медовою ситою, ми підкормлюємо наші нуклеуси. І так виглядає наша пасіка. Там далі через поле у нас стоїть рапс. Рапса приблизно там в радіусі 1,5 кілометра ми дивились 150 гектар, може навіть більше. І так виглядає наша пасіка. Ось це наш нуклеус, мій перший нуклеус, з яким я працював. І ось у нас, до речі, пасіка на вуликах, майже на вуликах рута вся. Але є і лежаки, є і дедани, як я вже про це розповідав. Але саме я переходжу на пасіку на системі рута. Мені вона набагато зручніша. В наступному відео будемо дивитися, як у нас бджілки, ми поставили їм вощину, тянуть вощину чи не тянуть, яку вощину тянуть, тому що в мене вощина від трьох виробників. І подивимося результат. Це дубовики, вощина з Мелітополя і вощина у нас була типа дергачі, але вона ноунеймовська якась там, ну, походу парафін. Ну, подивимося, бо купляв я її не за велику ціну. А це наші бінуки від Лебедєва Дениса. Дякую Денису. Дуже чудово. І покажу, як я їх заселяв, тому що як заселяв, це була ціла історія. Там стільки проблем було. До речі, був у нас краш-тест вуликів. Наперед забіжу, потім може покажу результат. Але один корпус я переїхав мотоблоком повністю. І забіжу наперед, нічого з ним взагалі не сталося. Ну, пофарбували, але вже поки в процесі перевозки трохи їх Побило, покоцало. Жалко, звісно, але маємо, що маємо. І в наступному відео покажу, як у нас наші бджілки повідтягували наші нуклеусні рамки, чи повідтягували, чи не повідтягували. Сподіваюся, чи засіяла матка, тому що були проблеми з засілкою нуклеусів, трошки хотів по одній технології зробити, але не вийшло. Прийшлося все перероблювати заново. Там у нас стоїть контрольний вулик, зараз підійдемо до нього, до речі, зважимо, що він у нас там показує, збільшилось чи не збільшилось наша приріст на наших вагах. Ну, як бачимо, дуже слабо літають. Так, що ми тут можемо бачити? Зараз у нас на вагах, зараз фокусуюся. Так, 44 100. Так, скидаємо наші маркер і ми бачимо у нас мінус. І мінус у нас скільки? Скільки у нас мінус? О, якраз. І у нас 3400. Було 4100. 3400, та стій. Ми бачимо такий неслабий мінус у 700 грамчиків. Ось я виставив, бо не було зручно сильно. Да, це, до речі, грустно, але враховуючи те, що у нас бджоли стояли дня 4 без діла, то що погоди не було, ну як без діла, вони то літали, але дуже слабо. То результат говорить сам за себе. Немає приносу, немає привісу на вісах. Так, там у нас теж є полуретанові вулики. І в наступному відео ми вже будемо дивитися, як у нас тяне вощину, то що в нас починає накрапати дощик, як працюють бджоли в вуликах ППУ, які в нас бджоли зароїлись, які вийшли з ройки, які ні. Хотів дуже багато відзняти матеріалу, але не було часу. Хотів відзняти, як ми переїжджаємо на кочовку, то що було дуже класно їхати в причіпі з причіпом 6-метровим. Тянули, до речі, кому цікаво, чим тягнути можна цей причіп, то причіп можна було тягнути спокійно, ми тягнули москвичем пиріжком. Тобто 40 вуликів по мокрій траві, тягнув по асфальту взагалі прекрасно, тобто взагалі без нарікань летів, як, я не знаю, як соловей. Але по траві, вже коли мокра трава була і там ще плюс уклон, то там було поскладніше. До речі, щодо, так що, якби, москвич, можна тягнути москвичом з напрягом, але можна. Тобто москвича я не пам'ятаю об'єм двигуна, але прекрасно. Жигулем, до речі, тягнути мене так.
Сильно. І ось, і там у нас далі стоїть палатка для охорони. Тобто наш тут такий невеличкий побут. Це у нас поїлочка, зняв баночку для того, щоб була пуста вже банка, а пчоли, то що там, коли пусто, бджоли починають залітати туди. Ну там наша палатка. Видно, не видно. Зараз може сфокусую, щоб не йти. І он, ну, не видно, ладно, сходив. І ось так виглядає наша палаточка. Там ми живемо. Нас охороняє три чоловіка. Іноді всі в місті, іноді окремо. Була тут у нас лисичка, це ще один точок, це друга точок. Була лисичка, були кабанчики в нас тут до нас. Будемо сподіватися, з кабанчиками, лисичкою ми більше не зустрінемося. Якщо зустрінемося, то лише тільки в теплих дружніх обіймах і прийомах. Не самооборони. Так, на цьому все. В наступному відео будемо дивитися обзор нуклеусів, краш-тест наших ППУ вуликів і як відтягують нашу вощинку, роботу, і як ми будемо працювати, підсилювати слабі сім'ї. Тому що є ось і сім'ї, бачите, тут написав на 4 брак, це на 4 вуличках потрібно бракувати, тут теж брак. Є багато слабеньких сімей в цьому році. І ми будемо підсилювати сильними сім'ями, то що дві сім'ї вже точно були зайшли в ройовий стан. У мене дві, в друга ще більше. Так. На цьому все будемо поки що завершувати. Чекайте нового відео, буде дуже цікаво, обіцяю. Так. Всім бобра, всім мирного неба. Підписуйтесь, ставте лайки. Кому не подобається, дизлайки. І чекайте нових відео. Обіцяю, буде цікаво.